Середа, 19 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Групу псевдоволонтерів затримали правоохоронці у Хмельницькому. Вони продавали автівки, які надходили в Україну як гуманітарна допомога. Двох чоловіків викрили під час продажу 5 машин на загальну суму 23 тисячі доларів. Загалом через підконтрольні фонди продали гуманітарних автівок на суму понад 1 мільйон гривень. Як повідомили в поліції Хмельницької області, голові благодійної організації і двом його поплічникам вже оголосили підозри. За незаконне використання гуманітарної допомоги їм загрожує ув'язнення від 5 до 7 років з конфіскацією майна. Ще 3 спецавтомобілі передали військовим та поліцейським підрозділам Хмельниччини, які несуть службу на лінії бойового зіткнення. Це банопральний комплекс, машина швидкої допомоги для евакуації поранених та командно-штабний автомобіль. Техніку придбали та переобладнали благодійники, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Під час передачі транспорту відзначили і 12-річного хлопчика Петра, який постійно передає кошти на закупівлю FPV-дронів. Йому вручили посвідчення волонтера. Близько двох сотень маскувальних сіток для війська з жовтня минулого року виготовили волонтери громадської організації «Вільні Юнайтед». Нині мають запит на 14 захисних полотен. Волонтери кажуть, необхідні і матеріали, і люди, які б їх виготовляли. Тож команда «Вільні Юнайтед» закликає небайдужих містян та вимушених переселенців долучатись до плетіння маскувальних сіток та костюмів. Охочих чекають в осередку громадської організації на вулиці Подільській, 58.
Запити на захист є постійно. От, в нас зараз, наприклад, замовлено 14 сіток. От, намагаємось робити трошки в запас, от, тому що хлопці бувають приїжджають, треба віддати, і вони поїхали. Потребами. От 4 на 6, наприклад, зараз, да, буває 8 на 10, 10 на 6, ну, різноманітні, кому як треба. Збираємо гроші, закупаємо матеріал, основи на сітки, і рулони, спанбонд, агроволокно. Так і працюємо. Або за власні кошти, і виходимо на вулиці. Тобто пряме спілкування з людьми. От. Люди не байдужі. Зараз прийнято казати, що в людей масова байдужість, нема грошей і так далі. Ні. Живе спілкування. Люди бачать дію, люди розуміють, навіщо це. От. І коли це показуєш, результат позитивний.
Всі Приходять в зручний час. У нас є багато хто працює, приходить після роботи. І в нас нема обмеження. Якщо прийде навіть на одну годину, для нас це вже добра допомога. І ми запрошуємо всіх, хто хоче допомогти.
В області триває природоохоронна операція «Первоцвіт-2025». В її рамках вже проведено 20 рейдових перевірок. На продавців червонокнижними квітами складено 8 адмінпротоколів, повідомляють в Держекоінспекції Хмельниччини. І нагадують про штрафи за незаконний збір, перевезення та реалізацію рослин, занесених до Червоної книги, доведеться сплатити максимум 1700 гривень. Якщо квіти зірвали в межах території природозаповідного фонду – 3655 гривень. Окрім штрафу, порушники окремо сплатять за кожну зірвану або пошкоджену рослину. У Хмельницькому від сьогодні і до 21 березня тимчасово перекрита ділянка проїжджої частини у мікрорайоні Виставка. Йдеться про відрізок від вулиці Перемоги до будинку 8А по вулиці Свободи. З 9 до 16 години упродовж 3 днів комунальники зрізатимуть там аварійні дерева. У Хмельницькому покажуть кінострічку «Любарт-2024». Це фільм про історію 5-го батальйону 12-ї бригади «Азов», в якому служило багато хмельничан. Показ відбудеться у суботу, 22 березня о 14:00. Вхід безкоштовний, однак на перегляд потрібно попередньо зареєструватись. Після заповнення Google-форми організатори зв'яжуться із глядачами і повідомлять про місце, де відбудеться презентація фільму. Історію України презентують у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Саме таку назву має авторський проєкт харків'янина Олексія Самойленка. За допомогою світлин, які створює на основі музейних артефактів, митець візуалізує етапи різних історичних епох. У рамках виставки представить роботи з 4 серій: «Пізній палеоліт», «Бронзова доба», «Трипільська культура», «Половці». В останній зафіксовані кам'яні статуї, знищені внаслідок російської окупації Ізюма. Відкриття виставки «Історія України» запланована на завтра, початок о 16-й.
36-й рік поспіль вихованці ансамблю танцю «Подолянчик» вшановують пам'ять Тараса Шевченка. Напередодні на сцені Палацу творчості дітей та юнацтва лунали вірші Кобзаря у поєднанні із танцювальними номерами. Вперше вихованці «Подолянчика» підготували хореографічну постановку за мотивами прологу повісті «Наймичка».
Я виконую танці «Червона калина», «Подільський вихиляс», «Подільська веснянка» і «Українська веселка», а також приймаю участь у сценці «Назар Стодоля». Я хочу передати незламність нашої країни. Наприклад, в номері «Червона калина» показується, як може гнути дерево, вітер, будь-які обставини життєві, але нічого не зламає його і воно витримує все, і так само для України.
Програма, як і традиційно в ці дні в Шевченківські, присвячена дню народження Тараса Григоровича Шевченка. Цього року виповнюється 211-та річниця з дня його народження. Програма оновлена трохи. Перед кожним танцем вірш творчості Шевченка. Раніше ми так не робили. В цій програмі буде новий номер, який поставила Катерина Товста, моя дочка, хореограф, на поезію пролога поеми «Наймичка». На сьогодні Тарас Шевченко так само сучасний, як і був 200 років назад.
Народний колектив мажореток «Альфа» святкує ювілей – 15 років. Перший в Україні ансамбль мажорет спорту був заснований в 2009 році на базі Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру. За цей час хмельницькі мажоретки вибороли титули чемпіонів світу і неодноразово виходили на п'єдестали Європи та України. Урочистості до ювілейної дати відбулись на сцені театру імені Старицького.
У 2009 році приїхали до нас з Польщі, приїхали інструктори. Ми провели майстер-клас в Україні і нам 3 серпня видали сертифікат, що у нас команда з мажорет спорту «Альфа». Не було такого, щоб ми приїхали без першого місця. Успіх в тому, що ми колектив і все робимо разом. Дуже складні постановки вже почали робити, дуже складні трюки опановують. Це треба побачити, відчути своїми вібраціями.
Незабутні емоції, коли ми всі стоїмо, нам грає гімн, такі аж мурашки по шкірі. Ми колись танцювали дует з Ірою, і ми також зайняли перше місце серед сеньорок, це старша категорія. І ми вдвох стояли на п'єдесталі, і нам двом <laughs> грав гімн України.
Це юні хмельничани, які з синьо-жовтим прапором представляли Україну неодноразово на найбільших таких світових форумах з мажорет спорту і неодноразово ставали чемпіонами світу і Європи. Тому це той колектив, який робить культурне обличчя нашої громади.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!